Він, вона не хоче. І далі йде перелік. На вечірку, приїхати до вас до готелю, спробувати щось нове, зайти в секс-шоп, купити білизну. Там перелік йде в кожного свій. І таких запитів мене падає в приватній практично кожен день. Він, вона не хоче. Іноді навіть не хоче розмовляти про це. Що робити? Шановні, по-перше, зрозуміти одну просту річ. Проблема, яку ви мені висвітлюєте, вона геть не в сексі. Ваші проблеми не в ліжку. Ваші проблеми в комунікації пари. Ви не чуєте один одного. І це не про секс, і це не до секс-коуча. Це проблеми у відносинах. Тому що ви не чуєте страхи, комплекси, якісь е, обурення чи побоювання людини. І оця історія, коли один починає ще й давити тут, оце, я гарантую, тобі сподобається. Всі роблять мені, а чого це не хочеш? Ви заганяєте людину ще глибше. Бо ви не можете гарантувати, що комусь сподобається. Це не ваше почуття. І оце вона не хоче пояснити мені, як з нею домовитись або з ним. Ви не про те домовляєтесь взагалі. Ви зараз виглядаєте, як в тому анекдоті, коли п'яний тип прийшов додому, вирішив побритися, порізався і заклеїв дзеркало пластирями. От ви зараз зупиняєте кровотечу в дзеркалі. Не в ліжку проблема. Якщо вона не хоче з вами ото, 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 проблема між вами в комунікації. І тут можна слухати Соловйову, Комаровського, Сатю, кого завгодно. Але вам це не допоможе. Бо ваша історія, вам треба третій. І цей третій, в даному випадку, це психотерапевт. І цього не треба стидатись. Вам треба медіатор, який з вашого язика перекладе на її, а з її на вашого. І от коли ви домовитесь між собою, і страхи зникнуть, от тоді вона захоче, або він. І те, і те, і те, і те, і те. І коли в нас болить зуб, нам не стидно йти до стоматолога. А коли в нас крушиться відносини і світ, ну нам стидно, бо як це піти до психотерапевта, це ж капець. Не просріть власний шлюб і власні відносини. Ваша Cherry Lady.